Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. З найщирішими вітаннями до вас. Гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ми зібралися усі на Ватутіна п'ятдесят сім, де ПолісАвтоСервіс «Nissan» в Житомирі проходить першим номером, де бренд Nissan запропонує вам от, автомобілі Nissan, Nissan Micra, Nissan Tiida, Note, Teana, Pathfinder, Almera, ну і багато інших. От. І тут же, і тут же вам запропонують і побрехеньки сьогодні. Будь ласка, чим ми займаємося зараз?
Ну, знаєте, ще довго ми будемо, напевно, пригадувати чудові матчі Аякс-Динамо, ну і побрех... побрехенька в тему, що кажуть. Е, чудове поле, прекрасна погода, все було проти «Динамо».
А знаете, такая криминальная хроника. Вчера в районе деревни Кукуево столкнулись Ламборджини и Лексус. Прибывшие работники ГАИ два часа фоткались на этих машинах.
Хлопець і дівчина вийшли з м, е, магазину Nissan, е, та навіть з е, машини X-Trail, да? Е, вийшли з, з машини, і оце ж на Ватутіна п'ятдесят сім, там люк відкритий. І хлопець дівчині вирішив пожартувати, щоб вона впала в люк. Він каже: дивись, пінгвіни летять. Вона подивилась на гору, але пройшла і мимо. Коли це через деякий час доганяє весь мокрий дід і каже їм, каже: хлопчику, пінгвіни не літають.
Ви знаєте, нам взагалі везе, бо ми скрізь першими. От тут цей, цей салон Nissan, він ще не відкрився. Він скоро відкриється, але ми вже тут, тут засідаємо от, і розповідаємо побрехеньки. І ну, в тему така побрехенька. Уявіть собі, мужик купив у цьому салоні Nissan автомобіль, їздить півроку, їздить, їздить. От, його зупиняє, а той інспектор каже: а ти що весь час без номерів їздиш? А той каже: а навіщо мені? Я їх на пам'ять знаю. <laughs>
До кондитерського магазину заходить новий українець, каже, у мене сьогодні день народження, отам у дворі стоїть Нісан, треба його прикрасити. Капот з битими вершками, на даху, щоб були оці трояндочки такі кремові. Ну, а там на багажнику можна цукати. Йому кажуть, а якщо даїшник зупинить, ну що, дам разок лизнуть.
А я, продолжая Вадима тему, сидит муж с женой на кухне, вдруг из-за стены, из-за соседской крик: «Козлы!» Муж жене: «Включай скорее телевизор, там наши в футбол играют!»
Був в салоні, але такої машини, як у кума, не бачив. Він і сам скліпав. Взяв шасі від Porsche дев'ятсот одинадцятого, взяв двигун від Nissan, взяв коробку від шістсотого, взяв колеса від Ferrari. І що ж він отримав в підсумку? П'ять років з конфіскацією.
Оскільки ПолісАвтоСервіс «Nissan», то, е, напевне, сьогодні буде тема автомобільна, даїшники, дороги звучать у нас. Ну от даїшник зупиняє е, мужичка, говорить, так, так, ви порушили, ви порушили. А той та каже, та вибачте, вибачте, у мене сьогодні, може, вибачте, у мене сьогодні день народження, так дивиться в посвідчення на дату народження. Да, каже, ну що ж, вітаю, вибачте, можу, але так хочеться ввечері випити за ваше здоров'я.
Ну, я ще раз ще про цю футбольну тему, все не вилазить Динамо з голови. Коментатор, дивлячись, коментуючи матч, каже, так, не хватає нашій команді техніки. Навіть маленький бульдозер змінив би в корні гру.
А это, представляете, престижнейшая международная гонка, этап. И вдруг первое место занимает какой-то неизвестный, вообще, вообще неизвестный новый человек. Журналист берет интервью, говорит: скажите, как вы сумели обойти всех мастеров, маститых всех? Он говорит: понимаете, у меня просто отказали тормоза.
Діду, давай завітаємо на Ват- Ватутіна п'ятдесят сім і купимо собі машину гарну Nissan. Навіщо? Ну не знаю, щоб світ побачити. Той чи цей?
Ну, це е, така тема. Ввечері пізно біля будинку у кущах лазить жінка і кличе кота, каже, Васько, Васько, нагулявся, давай я тебе додому заберу. Поруч проходить мужик на підпитку, говорить, та проспиться, сам прийде. <laughs>
Даїшників трьох країн запитують, скільки вам часу потрібно, щоб купити новенький Nissan? Ну, російський каже, років, е, мабуть, два. Білоруський каже, ну, мабуть, років три. Наш каже, років десять. Чого так довго? Чого так багато? Ну, Nissan компанія то величенька.
Опять же гаишник, уставший, в конце рабочего дня, полностью уставший-уставший, останавливает машину и таким усталым голосом: «Сержант Петренко, пред'явіть, будь ласка, ваші гроші».
Вчителька сварить хлопчика маленького, каже, де ти почув це погане слово? Це тато казав, це дуже погане слово, ніколи не, ти, ти навіть не уявляєш, що воно означає. Знаю, воно означає, що машина знову не заводиться.
Хлопці, а ми все-таки щасливі. От дивіться, ми відвідали перший оцей автосалон Nissan, і он уже бачу Альмера, а на Альмері вже поїхав, вже купив. Ви бачите, ось що, ось що. Оце ми щасливі. Ну як ми щасливі? Ми, ми гарні на початок, ось так. Ну що ж, ну що ж, ми перші знайомимося з цим Поліс автосервісом Nissan. Пішли.
Ну, одна справа розповісти, а друга справа показати автомобіль. От ми на фоні автомобіля Чіана, будь ласка. Як сказав наш автолюбитель і найголовніший оператор нашої передачі Ігор Грач, що ця машина начинена всім, чим можливо. От. А, до речі, хочу сказати, що знижки тут на весь, на весь модельний ряд і великий вибір, і от що саме головне, шикарна цінова пропозиція. Ти про ціни говорив.
Да, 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 да.
Шикарна цінова, да. Ну і, звичайно, гарантія на обслуговування, от і тому подібне. І, звичайно ж, побрехенечки. Ну що, діду?
Да, діду, уяви собі, ця машина коштує недорого, всього триста чотири тисячі. А от уяви собі, що в одній кишені у тебе лежить, ну скажімо, сто п'ятдесят тисяч, а в другій кишені сто сімдесят тисяч. Що це означає? Що я одягну свої штани.
Так, три тисячі п'ятий рік у музеї заходить е, онучок з дідусем, лежить палиця е, даїшника. Онучок каже: дідусю, а що це таке? А це, каже, палиця, з якою е, ментаври з племені Даї заробляли собі на пропитання. <laughs>
Ну, двоє балакають, один каже, в мене такий кіт, ну такий кіт розумний, ну шпек, <laughs> каже, такий розумний. Вона каже, подивись фотки, ти дивиться, що це, каже, за фотки? Якісь пташка, мишка, сметана. Каже. Він фотографував, дуже розумний кіт.
Да, до шикарної машини бізнес-класу Nissan, отака позаду нас, залазить злодюжка, е, крадій, і, а ззаді на е, задньому сидінні папуга. Він залазить там, щось коперсається, а папуга каже: Кеша все бачить, Кеша все бачить. Ну, він взяв якусь ряднину, накрив цю папужку і чує позаду голос знову: Кеша не папуга, Кеша дресирований бультер'єр.
Це два мужика сидять, бухають, і один каже: ти уявляєш, от я вчора їхав на Борщаговку двадцять четвертим автобусом, і прямо переді мною так лице в лице байкар Глібов сидів. Що ти гониш? На Борщаговку двадцять четвертий не ходить.
Маленький крокодильчик питає у свого татка крокодильчика, каже, тату, а в мене гроші будуть? Каже, будуть. А коли? Коли станеш гаманцем?
Так, ну і ще, да, одна така побрехенечка.
Шикарно.
На, значить, на проїжджій часті, де заборонена зупинка, стоїть старий-старий москвич. Підходить даїшник. Каже: ваш автомобіль? Мій. сто гривень. Той так подумав, подумав. А, давай сто п'ятдесят та забирай. <laughs>